Кабінет міністрів заборонив також польоти до України російських авіакомпаній, передусім «Аерофлота» та «Трансаеро». Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у ході урядової наради. За його словами, таку постанову було ухвалено відповідно до рішення РНБО від 2 вересня. Водночас Кабмін забороняє транзитні польоти авіакомпаній Російської Федерації через територію України, якщо вони містять товари військового призначення, подвійного призначення або російську військову живу силу.
Тобто Аерофлот зупинити польоти Аерофлоту в Україну. Повідомте, будь ласка, про це російську сторону. Трансаеро зупинити польоти в Україну. Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах. По транзитним перевезенням, як і по повітрю, так і по залізниці, заборонити будь-який транзит, який має або військову складову, або товари подвійного призначення, або російську живу силу.